Ну, ця війна унікальна. В чому вона унікальна? О, знову ж таки, штрих серйоз, направду серйозний. По-справжньому ми його розберемо, як вона закінчиться років через десять, не швидше. Бо, скажімо, серйозні наукові дослідження Карибської кризи відбулися так добрих за двадцять років після того, як вона склалася, застосуванням міжконтинентальної балістичної ракети. Вперше в історії людства, підкреслюю, вперше. От відколи були винайдені ракети як явище, нагадаю, що їх вигадали німці, як вигадали, і застосували, і концептуально їх опрацювали, Ф один, Ф два, Ф один прообраз крилатої ракети, Ф два прообраз балістичної, проти тої самої Великої Британії в сорок четвертому році двадцять сім тисяч одиниць її зброї було задіяно, щоб ми розуміли, як це багато по тих часах. Але от як уклалися два велетенські блоки, і Радянський Союз, і США почали стратегічну ракетно-ядерну гонку, то такого типу зброя ніколи не використовувалася навіть в найгарячіших моментах протистояння між двома суперблоками. А тепер застосована. Це історичний переворот. Тому я направду не...
А як змінило ситуацію
Ні, вона, вона ситуації, вона ситуацію у частині полю бою не змінила.
застосування?
І змінити не може в такому розумінні, в якому є. Але табу зняте. Табу зняте. Наш майданчик не єдиний, не єдиний. Є майданчик ізраїльсько-іранський, це майданчик. Є майданчик двох північних Корей, це майданчик. Є майданчик китайсько-тайванського конфлікту, це майданчик. Тобто табу зняте. Оце дуже важливий момент. Чи може бути ще щось у цьому напрямку, та чому ж ні? Може бути. Але все буде залежати від масштабованості. Одна така ракета нічого не вирішує. От нічого. І от доведено, що вона нічого не вирішила у прямому воєнному сенсі. Але якщо таких ракет буде десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят і так далі, то може бути якийсь злам. Я поіронізую, бо я направду не знаю, як буде в реальності. Я прошу вибачення у глядача, не знаю, але все ж таки поіронізую. Ну, якщо є підводний флот, один залп того самого ракетоносця «Борей» чи того самого ракетоносця «Дельфін», це шістнадцять ракет також із роздільними боєголовками. Вони всі передбачені в ядерній компоненті на старті свого розроблення, однак росіяни показали, що може бути і не ядерна. Тому важко сказати, що буде далі, дуже важко. Ставки підняні на дуже-дуже високий рівень, однак мій головний посил – процес пошуку формули виходу з цієї фази війни почався. Почався все. Це неминучість. Так, дійсно, росіяни рефлексують, нічого не віддамо, чотири області мають бути нашими і тому подібне, і так далі. Давайте йдемо від протилежного. Вони рефлексували. За три дні ми ліквідовуємо українську державність як таку. Третій рік війни добігає фінішу. Неможливо, щоб по нашій території хтось ударив якимись силами. Неможливо. З серпня місяця триває бойова повноцінна конвенційна операція на їхній території. Модифікували, узаконили, імплементували документами свою ядерну доктрину, що, мовляв, прилетить до нас дрон, ворожий дрон, зроблений у С Ш А, чи вже не кажучи про ракету і, і, і інші засоби, як все, ми весь світ спалимо у ядерному апокаліпсисі. Росіяни – це люди, які, ну, їм взагалі не можна вірити. Ну, от не можна, є дуже гарна кримсько-татарська приказка. Як не можна опертися на воду, так не можна вірити росіянам. А у Отто фон Бісмарка є ще геніальніший вислів на цей випадок. Росіянам не можна вірити, бо вони не вірять самі собі. Ну, от, от, от такий у них менталітет. Тому треба дуже сильно фільтрувати все, що відбувається. Чи все буде залежати за результатами силового протиборства? Без сумніву. Тут немає ніяких дискусій і не може бути ніяких ілюзій. А як усе фіналізується в реальності, то, на мій погляд, знову ж, мій особистий упереджений вихід на стару лінію розмежування і умовно обмін Курської області на атомну електростанцію у Запоріжжі, для нас це буде феноменальний історичний успіх. Знову ж таки, ми, українці, тут маємо дуже специфічну дих, дих, дихотомію, яку я з точки зору раціо пояснити не можу. От не можу. З точки зору раціо. Ми за перемогу, відбити всі території, але ми ми втомилися від війни. Ну, треба обирати якийсь реалістичний шлях виходу з цієї ситуації. Розуміючи, що Донецьк ми не проходимо, ну хто в здоровому глузді покладе там півмільйона людей? От стільки треба покласти, щоб його відбити. Або засипати його бомбами, як американці в сорок третьому році із британцями за кілька днів висипали над Гамбургом дев'ять тисяч тонн бомб. Ми тут бомби джі бі ю десять, дванадцять, там тридцять один рахуємо поштучно, а тут треба тисячі тонн, де їх брати і носій. Це завдання підйомне тільки для американців з їхніми важкими бомбовозами типу бе один бе Лансер, бе п'ятдесят два і бе два Spirit на підході найновіший бе двадцять один Райдер. Ну, а якщо це відбувається, то ну, це, це вже вступ американців у С Ш А. Не уявляю, як це має скластися. Тому треба реально дивитися на світ. Найголовнішу історичну місію ми вперше, до речі, вперше, відколи ми з ними воюємо, а ми воюємо з ними, я не поділяю точку зору, що із дві тисячі чотирнадцятого року, я не поділяю точку зору, що ми з ними воюємо із, із часів Хмельниччини, коли Хмельницький здійснив феноменальну історичну помилку. Ми з ними воюємо з тисяча двісті двадцять третього року. Татаро-монголи на річці Калці, це Донецька область, до речі, заатакували Європу. Вони проросли з їхнього кореня. Достоєвський каже, пошкреби росіянина, увидишь татарина. От уперше з того часу у нас феноменальний історичний момент завдати кінцевого смертельного ураження Московській імперії. Завдамо, це станеться. Тільки я не прихильник концепції, що це все буде швидко і різко. Римська імперія умирала добрих сто років. Царська імперія точно зазнала поразки від молодої Японської імперії в тисяча дев'ятсот четвертому-п'ятому році, однак упав колос аж у сімнадцятому за результатами Першої світової війни. Це дуже складно. Давайте не хворіти на гріх спрощення, бо інакше таке не будемо розуміти реальність, якою вона є. Вона дуже складна.